Стати єдиною комплексною системою виховання кадрів. Ми дуже важливо сьогодні приділяємо уваги щодо кар'єрного росту. Тобто для мене, як для міністра, дуже важливо, щоб працівник міністерства бачив для себе перспективу і сьогодні міг бачити, куди йому далі йти і де він буде сьогодні, де він має свою перспективу. І мені дуже отрадно, коли ми проводили кадрову ротацію і призначали фахівців на головні управління, то з'явилися молоді люди, амбітні люди, які раніше не займали посад, але за своїм фахом, за своїм досвідом, за професійним навчанням вони потенційно можуть. І я сьогодні впевнений, що це дуже позитивно скажеться і на роботу регіону, і на ту ситуацію, яка є в колективі, коли на прикладі ми бачимо, що сьогодні є можливість росту в міністерстві. Тобто ми вибудовуємо систему, систему навчання, систему кураторства, яка у нас започаткована.